Що таке лінь? Це вже така штука, нас ще зі школи всі запугують, що ти лінивий, ти такий, поняв. Нам внушили чувство страха і стида за лінь. А Це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба абсолютно. Тобто більшість людей це розуміють. Люди дуже часто тягатіють просто до відпочинку, лежати, їсти, дивитися телевізор, там, не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, щасливі від життя отримувати. А нам тут розказують, ти довжен добитися того, ти там стати успішним, зарабатувати стокоти і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити, думати, Нашому не надо стільки сил вкладувати на те, що я ще непонятно, чи це получу. І люди навіть не пробують, і все. Їм проще прокастінізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але от моє ж можливість з телефону дівання щось виставляти. Тут величезне питання, коли людям дається можливість там в інтернеті онлайн же заробіток він величезний зараз. Просто лежа на диване, вмія того, щоб тікток лежать, повиставлять якісь відоси, помонті, чи фотки обробити, чи щось таке виставити. за. Гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя. Отут величезне питання. От за посиланням в шапці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І є у них посилання. Люди переходять, там, купують продукти, а їх міліон світі, Бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео. Хоча проект не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять.